Не можу не сісти, не повернутися, не встати з кровати, не присісти.
Присісти як тобі виходить? Наклонитися можеш до землі якось? Як ти присідаєш до землі?
Ну, якось, щоб більш-менш весь груз на одну ногу був.
Угу.
Отак. Ну, типа, щоб ця так якось, щоб висіла.
А сидиш як ти? А ну сядь, як ти сидиш?
Сідати теж дуже трудно.
Угу. Я понял.
Ну, а так, максимум.
Короче, раніше такого не було тебе.
Не було ніколи.
Ми вже третій сеанс поработали. І на даний момент ми маємо таке. Так. А ну присядь, як ти сідаєш?
На диван?
Да, на диван. То есть нормально можешь сидеть, да? Да, приседать. Вот, поприседать.